З'ясувалися нові деталі про удари, які відбулися 23 грудня у тимчасово окупованому Іловайську Донецької області. Тоді місцеві пабліки заявили про вибухи, а радник мера Маріуполя Петро Андрющенко стверджував, що стався приліт по ворожому нафтосховищу. Сьогодні РосЗМІ заявили, що цього дня для атаки на місто нібито використовувалися ракети «HIMARS». В результаті в тимчасово окупованому місті Донецької області повністю згоріли 6 цистерн з дизельним паливом. Ракета потрапила до складу з 13 цистерн. У кожній ємності було по 55 тонн ресурсу. Тим часом у Генштабі вранці 25 грудня заявили, що Збройні сили України знищили два винищувачі-бомбардувальники Російської Федерації. Ворожий авіафлот втратив Су-34 та Су-30. По них відпрацювали українські сили ППО. 24 грудня авіація Сил оборони завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, складу боєприпасів та зенітно-ракетного комплексу противника. А підрозділи ракетних військ уразили два артилерійські засоби та пункт управління противника. Орієнтовно з початку повномасштабного вторгнення в Україну втрати армії окупанта становлять близько 354 тисяч військових. Також ЗСУ тримають фронт та відбивають атаки ворога. Як повідомили у Генштабі, в Україні на фронті за добу зафіксували 66 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 21 атаку ворога. На Бахмутському відбили 5 атак противника. На Авдіївському напрямку українські захисники стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони відбили 14 атак ворога на схід від Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також 17 атак недалеко від Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують утримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де нашими захисниками відбито 5 атак. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили атаки противника біля Роботиного та південніше Гуляйполя Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони продовжують заходи щодо розширення плацдарму. Ворог не залишає спроб вибити наші підрозділи із позицій. Так, минулої доби противник здійснив 23 безуспішні штурмові дії, отримав гідну відсіч і відступив. Більшість українців, якби вони опинилися в 1991 році, коли відбувалися перші президентські вибори в Україні, проголосували б за В'ячеслава Чорновола, а не за Леоніда Кравчука. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке проводилося упродовж 29 листопада по 9 грудня 2023 року. Так, згідно з опитуванням, 74% опитаних проголосували б за В'ячеслава Чорновола, за Леоніда Кравчука віддали б свій голос 13%. Зокрема, серед респондентів, які тоді у 1991 році мали право голосу, зараз це люди у віці 50 років і старші, 81% проголосували б за В'ячеслава Чорновола і 10% за Леоніда Кравчука. Зазначається, що у всіх регіонах більшість населення підтримали б Чорновола. Відносно найбільше на заході – 86% серед усіх респондентів, і у центрі – 80%. Водночас на півдні 58% серед усіх респондентів підтримали б Чорновола, Кравчука – 17%. На сході за Чорновола проголосували б 63%, за Кравчука віддали б свій голос 28% опитаних.
Нагадаємо, на перших президентських виборах, які відбулися 1 грудня 1991 року після проголошення незалежності України, перемогу здобув Леонід Кравчук із результатом 61,6%. В'ячеслав Чорновіл отримав 23,3% голосів. Кравчук отримав абсолютну більшість голосів скрізь, крім Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей, де більшість голосів отримав Чорновіл. Як відомо, 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл трагічно загинув в автокатастрофі під Києвом. У Народному русі України назвали його загибель політичним вбивством. Протягом наступних років слідчі органи неодноразово закривали і відкривали кримінальне провадження за фактом його загибелі. У 2021 році колишній заступник Генерального прокурора України Микола Голомша розповів, що Чорновіл не загинув в автокатастрофі, а його вбили після ДТП. Це підтвердив і син політика Тарас Чорновіл. Однак наголосив, що цій інформації вже близько 20 років. А перший президент України Леонід Кравчук помер 10 травня 2022 року на 89-му році життя.
Українські військові збили російський літак на Маріупольському напрямку. Йдеться про винищувач-бомбардувальник Су-34. Про це 24 грудня повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Ще одна бойова робота по ворожому літаку Су-30 велася у Чорному морі. За словами Олещука, наразі повітряні сили вивчають матеріали, щоб дізнатися, чи вдалося ліквідувати ціль. Нагадаємо, у п'ятницю, 22 грудня, Олещук повідомив, що росіяни втратили відразу три Су-34 на півдні України. У ЗСУ розповіли, як після цього змінилася ситуація на фронті. В ефірі телеканалу «Фрідом» начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк повідомила, що зараз головне завдання ворога – розпізнати, ким і як ми зробили це, і яким чином вони можуть обійти цю загрозу.
И сегодня мы можем констатировать, что после этого серьезного инцидента в их военно-космических войсках, воздушно-космических войсках случилась их переоценка, и управляемые авиабомбы они не направляют. То есть использование тактической авиации сейчас в нашем направлении очевидно ограничено.
При цьому Гуменюк зазначила, що ситуація на південному напрямку залишається складною, тому що ЗСУ важко стримувати плацдарми та рубежі, на яких їм вдалося закріпитися у цій ситуації, коли за спиною річка Дніпро та логістика ускладнена тим, що ворог, відступаючи, підірвав усі мости.
Все-таки при этом мы продолжаем держать оборону и отбивать до 20 штурмов в день. При этом мы говорим о том, что 20 штурмов — это достаточно средний показатель. Были дни, когда враг предпринимал и более 30 штурмов.
Вона підкреслила, що результативна робота аеророзвідки в сукупності з ударними дроновими та артилерійськими підрозділами призвела до того, що велика кількість техніки так званого угруповання «Дніпро», що протистоїть ЗСУ з боку окупаційних військ, мала великі втрати бронетехніки.
Даже демонстрация тех видео, которые мы смогли показать, отчитаться о своей работе, уже красноречиво свидетельствует о том, что у врага серьезные потери в технике.
Тепер, за словами Наталії Гуменюк, росіяни перекидають резерви та ресурси зі східного напрямку на південь.
Они, очевидно, делали ставку на то, что основные боевые действия будут разворачиваться на восточном направлении, Авдеевка, Бахмутское направление, Купянское. При этом они понимают, что со стороны Днепра им невозможно не подкреплять свои силы, потому что в таком случае у них здесь будет очевидный прорыв.
У свою чергу російські пабліки стверджують про знищення в Україні F-16, тільки забули домовитися про їхню кількість. Так, в одному з каналів пишуть про трьох знищених винищувачів F-16 в Одесі. Згодом ставки вирішили підвищити. Росіяни заявили про 4 знищені винищувача. Мовляв, російський Су-34 був збитий літаком F-16, а Су-30 помстився. Однак на цьому фантазія пропагандистів не зупинилася. В одному з Z-пабліків заявили про 5 знищених F-16. Сталося це нібито на аеродромі «Шкільний» в Одесі, а знищили літаки російські дрони «Герань», так у РФ називають шахеди. На рахунок цих БПЛА також записали знищення комплексу «Петріот» в районі порту в Одесі. Ще в одному пропагандистському каналі заявили, що підбитих літаків F-16 було 6. Та схоже, що F-16 ще немає в Україні. Про те, що перша партія винищувачів може прибути до Києва до кінця 2023-го, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Там нагадали, що 22 грудня прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським заявив про підготовку перших 18 винищувачів F-16 для доправлення в Україну. За словами аналітиків, хоча голова нідерландського уряду і не розкрив терміни передачі бойової авіації України, в естонському стратегічному документі йшлося про період саме до кінця поточного року. Олексій Арестович відзначився новою скандальною заявою. В інтерв'ю російській опозиційній журналістці Юлії Латиніній колишній радник Офісу президента України заявив, що з Путіним треба розмовляти і укладати мир.
К Путину надо прийти и сказать: дорогие друзья, Владимир Владимирович, давайте заключим мир с вами. Но мы его заключим особенно хитрым образом. Мы предъявим коллективный иск Западу. Украина и Россия вместе.
На його думку,
Что мы получаем, потеряв 20 тысяч убитыми за два районных центра с обеих сторон? Что такого мы достигли в историческом смысле? Мы понравились дядям из обкома Вашингтонского и Брюссельского, которые стоят вокруг нас и там аплодируют, как две обезьянки с ножами прыгают друг на друга.
А зачем нам это?
Раніше у своєму телеграм-каналі Арестович висловив своє захоплення тим, як пройшла пряма лінія Путіна в Росії. Зокрема, тим, що Путін називав українців братами і що йому ставили нібито незручні питання. У свою чергу його заяви прокоментував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.
Це різні реальності. Ми з вами знаходимося в реалістичному світі, і, безумовно, ну, якби говорити про те, що Путін говорить про два братських народи, і при тому практично одночасно з цим летить балістика, в тому числі у Київ, летить балістика, в тому числі в Староконстантинівку, да, і вбиває конкретних братів. Ну, я зараз з сарказмом це говорю. Це нонсенс.
Нагадаємо, Арестович залишив Україну і вже певний час перебуває за кордоном.
В Україні тривають мобілізаційні заходи. Кабмін займається розробкою правил мобілізації, поділився очільник фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія у своєму телеграм-каналі. Військове командування внесло запит на мобілізацію 500 тисяч військових. Уряд розробляє правила, зазначив політик. Арахамія додав, що сьогодні, 25 грудня, Кабмін мав би внести законопроект щодо мобілізації, над яким він працює на прохання військових, та заявив, що Володимир Зеленський чітко наголосив, що вимагає комплексного підходу до проходження служби у Збройних силах. Просто набрати нових людей і не розв'язати проблеми тих, хто служить зараз – не вихід. Голова фракції підкреслив, парламент очікує готовий документ, який можна буде обговорювати на комітеті. Військові потребують розв'язання своїх проблем. 19 грудня Володимир Зеленський під час великої підсумкової прес-конференції повідомив, що військові запропонували мобілізувати ще 500 тисяч українців.
Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей.
Після чого секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов в ефірі телемарафону заявив, що на чотирьох крайніх засіданнях Ставки Верховного головнокомандувача піднімалося питання про необхідність мобілізації. І кожного разу президент України Володимир Зеленський ставив питання про справедливість.
Якщо ми кажемо про справедливість, то дійсно тих людей, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, їх треба періодично робити ротацію, періодично давати можливість їм відпочивати, їх хтось має заміщувати.
Олексій Данілов розповів, що Міністерство оборони спільно з Генеральним штабом Збройних сил України пропонують своє бачення. Але остаточне рішення щодо мобілізації 500 тисяч громадян має ухвалити парламент України. І зазначає.
Ця цифра не одноразовий призив, що взяли за один день чи за один місяць. Це мова йде про те, що це має бути розтягнуто щонайменше на рік, для того, щоб у нас була системна робота.
Данілов наголосив, що всі українці повинні брати участь у протистоянні агресору.
Ми маємо бути єдиною Системою, єдиною родиною, і всі мають в цьому приймати участь, а не вибірково, що хтось воює, а хтось в казино сидить, фішками кидається. Так не має бути.
Тим часом міністр оборони України Рустем Умеров вважає, що всі чоловіки, які проживають за кордоном і придатні до військової служби, повинні поповнити ряди української армії. Їх попросять з'явитися в призовні пункти. Тих, хто не послухається, чекають санкції. Пізніше очільник Міноборони України Рустем Умеров говорив, що велика кількість людей армії нашої держави потрібна, щоб серйозно посилити лінію зіткнення з російськими окупантами, довжина якої становить понад 3000 кілометрів. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко зазначив, що таку кількість людей в нашій країні можуть мобілізувати упродовж року. Експерт підкреслив, що людей після мобілізації потрібно якісно готувати до участі в бойових діях.
У Росії вдруге заочно заарештували очільника української розвідки Кирила Буданова. Його звинувачують у 104 терактах, вчинених на території РФ. Як повідомляють російські ЗМІ, 25 грудня рішення про арешт ухвалив Басманний суд Москви. Генерал-лейтенанта Буданова, зокрема, звинувачують у теракті, вчиненому групою осіб зі значними збитками. Особа Кирила Буданова вже давно не дає спокою Кремлю і наводить страх на окупантів. Вперше в РФ заочно заарештували головного українського розвідника у квітні цього року. Тоді Лефортовський суд Москви ухвалив відповідне рішення у справі про вибух на Кримському мосту. Сам Кирило Буданов тоді іронічно відреагував на заочний арешт, зазначивши, що йому приємно і це хороший показник роботи розвідки. Крім того, 14 грудня Міністерство внутрішніх справ РФ оголосило Буданова у розшук. Примітно, що при цьому за якою саме статтею розшукується голова розвідки, не згадується. Представник ГУР Андрій Юсов тоді зазначив, що формулювання про розшук у Роспропаганди вийшло нудним.
Навіщо шукати Кирила Буданова? Очільник української розвідки на робочому місці займається власне плануванням реалізації операцій з покарання ворогів, окупантів і воєнних злочинців.
Юсов додав, якщо хтось із окупантів хоче в цьому переконатися, то може побачити все на власні очі. А в ГУР ворогам організують радісний прийом. Ще одне свідчення небайдужості російської влади до Кирила Буданова – фейк про смерть керівника ГУР, який росЗМІ запустили влітку цього року. Проте, всупереч бажанням російських пропагандистів, Буданов залишився цілим і неушкодженим. Сам голова української розвідки новину про свій другий арешт у РФ поки що не коментував. У різдвяному привітанні у своєму телеграм-каналі Кирило Буданов пообіцяв українцям у 2024 році завдати Росії нищівної поразки.